Генеральний спонсор проекту OTP Банк. OTP Банк. Зелене світло вашим планам.
Добрый вечер. В рамках проекта «Великие украинцы» фильм номер 9 Тарас Шевченко. Поэт, художник, мыслитель. Он дал Украине образ и идею. Ведущий фильма о великом поэте – великий актер Богдан Ступка. Вот уже 32 дня вы голосуете за самого великого украинца. На данный момент Тарас Шевченко третий. Вы можете проголосовать за него, позвонив по номеру 8 900 451 10 09 или отправив СМС с цифрой 9 на номер 10 310. По окончанию фильма мы назовем количество полученных Тарасом Шевченко голосов и увидим, изменилось ли его место среди 10 великих украинцев.
Я думаю, Шевченко самий великий і найбільш великий, тому що він актуальний, розумієте? Він у всі формації, він у всі часи для України він надзвичайно актуальний. А Шевченко такий поет, до якого можна звертатися постійно. У нас була вистава в театрі Франка «Сни за Кобзарем». Її поставив Кузьменко Делінде, режисер. І отоді я вперше знайшов, так би мовити, свого Шевченка. Його повісили на стіну, сказали, що це святий чоловік. Напевно, воно так і є. Але його перестали вивчати. Коли вішають на стіну і роблять святого, тоді перестають його читати.
Не знаю, чи це була політика, чи це було мистецтво. Я думаю, що це не було мистецтво його одягнути в цю, значить, каракулю, смушеву шапку і кожух. О, маєте собі такого дядька, знаєте, маєте. О, дядько стоїть, о, маєте, от подивіться на нього, що він таке. Мені здається, що Шевченко не має нічого спільного з тією шапкою на голові, кожух. А він просто європеєць. Він був, і його поведінка була надзвичайно інтелігентної людини. Бо потім зробили його в цій смушевій шапці в 47 років. Одна фотографія, вона війшла усі книжки, усі книжки. І всі думають, що він такий старезний дід, а йому було просто 47 років. Це ще молода людина. Я знаю, що найбільше пам'ятників у світі це Тарасу Шевченку. І в Вашингтоні стоїть він, і в Варшаві стоїть. Я був